Поширення ВІЛ переважає серед молоді та осіб працездатного віку. Так, за даними Міністерства охорони здоров'я України, приблизно кожний десятий випадок ВІЛ-інфекції припадає на підлітків та молодь від 15 до 24 років. Особливо уразливими до інфікування ВІЛ є ті, хто практикують небезпечні форми поведінки. Це вживання психоактивних речовин, незахищені статеві контакти, часта зміна партнерів та інше. З метою запобігання подальшого поширення епідемії ВІЛ серед молоді міжнародна організація «Право на здоров'я» при підтримці корпорації Johnson & Johnson впроваджує просвітницько-профілактичні тренінгові заняття «Сходинки» для підлітків та молоді, найбільш вразливих до інфікування ВІЛ. Програму розробили у 2007 році фахівці «Право на здоров'я», організації «Право на здоров'я» у Росії та Санкт-Петербурзької громадської організації «Лікарі дітям». На відміну від інших профілактичних програм, сходинки проводяться в інтерактивній формі.
Всі прекрасно розуміють, що діти, які на сьогоднішній день знаходяться в установах Державної пенітенціарної служби, а це не лише виховні колонії, це і слідчі ізолятори, в яких сьогодні майже 500 дітей перебуває, виховні колонії, в яких 1200 осіб на сьогоднішній день утримується, з яких 100 дівчат. Вони були засуджені в неповнолітньому віці, частина з них вже досягли віку повноліття. Є ще 4700 дітей, які засуджені до кримінальних покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Це діти, які перебувають на обліку в кримінально-виконавчих інспекціях. Всі прекрасно розуміють, що це діти, які, як прийнято говорити, перебували у складних життєвих обставинах до засудження. І складність цих життєвих обставин заключалася не лише в тому, що вони перебували у так званих дисфункційних сім'ях, а в тому, що під час існування таким чином вони відповідно не отримували необхідної інформації про, скажімо так, загрози ризикованого способу життя, який вони вели. Вони не отримали відповідної медичної допомоги, навіть і побутової допомоги, необхідної від своїх батьків вони не отримали. Вони отримали в більшості негативний досвід від своїх друзів, від, можливо, старших людей, які вели асоціальний спосіб життя, саме тому вони опинилися у нас. І головне завдання, в принципі, Державної пенітенціарної служби, яке визначено законодавством і взагалі мораллю нашого суспільства, це відновити цих дітей в статусі повноправних правослухняних членів нашого суспільства.
Такі діти є найбільш уразливими щодо інфікування як ВІЛ-інфекцією, так і іншими інфекціями, загалом, які передаються статевим шляхом і загалом суспільно небезпечними різноманітними захворюваннями.
Дійсно, більша частина з цих дітей виховувалися в сім'ях, які перебувають в складних життєвих обставинах. Окрім того, що офіційно нібито ці діти навчалися в школах і в інших навчальних закладах, професійно-технічних училищах, але по факту дуже часто, як ви розумієте, вони навчання не відвідували. Вони не відвідували якісь там позашкільні, позанавчальні установи. Тому, звісно, вони залишилися на свободі перебуваючи, залишилися поза межами цих інформаційних різноманітних кампаній, просвітницько-профілактичних програм. І тому, звичайно, найчастіше вони стають такими жертвами свого незнання, потрапляючи в різноманітні неприємні пригоди, починаючи вживати, наслідуючи своїх батьків чи там друзів, алкоголь, наркотичні речовини, через які досить часто, до речі, і потрапляють у конфлікт з законом та потрапляють в місця позбавлення волі. Саме тому ми вирішили зосередити свою увагу саме на цій категорії дітей. І варто ще зазначити, що організація, яку я представляю, Центр «Волонтер», з 2006 по 2011 рік ми проводили такі перманентні дослідження серед вихованців якраз пенітенціарної системи щодо досвіду їх ризикованої поведінки до потрапляння в місця позбавлення волі. І які цифри ми отримали, вони досить вражаючі. 100% дітей, які перебувають в місцях позбавлення волі, мали досвід вживання якихось психоактивних речовин. Я тут маю на увазі і алкоголь, і марихуану, і таблетовані наркотики. Тобто, уявіть собі, жодна дитина під час досліджень не зазначила, що вона не вживала жодних психоактивних речовин. Звичайно, перше місце займають алкоголь і марихуана, далі йдуть вже інші види наркотиків. 30% підлітків зазначили про те, що вони хоча б один раз мали спробу вживання ін'єкційних наркотиків. Це теж величезний показник, який свідчить про те, що діти в найвищому ризику перебувають.